Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Звати мене Олександр. Всім миру, добра, здоров'я. Так, я вас був запитував, для чого ми зробили цю огорожу. От бачите, зробив собі такий подарунок, купив четверо овечок. Один баранчик, отой, ті дві овечки і оця овечка. Це найбільш ручна, називається циганка. Ось така. Так. Вівці романівської породи, м'ясної породи. Так, ось такі вам ближче покажу. Ось ця циганка йде в руки. Така чемна овечка. Їдять вони все. Неперебірливі, сіно їдять, траву. Ось така вона загорожа поки що буде маленька. Тут поставили, щоб баран буде бачити своє відображення, щоб не, ну, коли сонце буде перегрівати, не бачив своє відображення і не бив би бляху сусіду. Так, <clears throat> ось такі в нас овечки. Так, даємо, так як нам сказали опитні ці вівце води, давати вівцям пів, чекайте, як то правильно сказати, 200 грам пшениці на 2 дні. Цим давати, більше не давати, бо може собі забити желудок. Давати їм сіль, воду. Тепер зимою бажано теплу давати. Правда, циганка? Давати теплу воду, щоб вони пили. Вони мають бути вже кітні, нам казали. А дивіться, як махає хвостиком. Ну така вона. М'ягенькі. Це молоді вівці з лютого. Вони ще до кінця не виросли. Такі м'ягесенькі, ще не стрижені. Їх треба стригти буде два рази на рік. Ей, циганка! Що б'єшся? Що це б'єш? А циганка б'ється. Трохи. Ой, такі у нас вівці романівської породи. Вирішив розвести, попробувати.
Так вони. Їдять вони дуже мало. Сіно, я маю на увазі траву, вони вигризають собі. Зробили таку огорожу. Трохи вони диковаті, вони ще не привикли, сьогодні їх взяли. Таку, ну, мені вище пояса. Загорожа така тут поставили, щоб не втекли. Такі. Ну і тут у нас є яблуня, буде їм тіньок літом. Хочу розвести. Бачу, ми їх пустили, вони вже тут посиділи. Тут кущик такий смородини нещасний і не погризаний. Ну, отакі. Хочу вам показати. Ось. Травичку вони їдять, навіть отаку. Низенько гризуть, люблять вони їсти траву. Такі це теж вівця, ось, і ота та найбільша. Чи ця? Ні, та найбільша, найдикіша. Ось. За бараном. Кажуть, взагалі на них яркі і баранчик. Ну, не знаю, будемо бачити. Надіємося, що вони кітні. Правда, циганка? Така і будемо спочатку їх тримати тут у загоні. Поживуть декілька днів. А там уже будемо перегонити їх до цього. Циганка! Моя довіра до циганки впала. Вона мене <laughs> лищу гримнула. Може, вона хоче гратися, не знаю. Я на про всякий випадок вийшов з загону. Нехай вони собі привикають. А ось, і поставив поки що ящик, і тут така миска. Усипали їм чуть-чуть пшениці, вони вже з'їли. Сіно теж їдять. Ось ми віники робили. То дав їм віник один. Майже з'їли цілий. Трохи лишилося. Такі вони кудлаті. Коли ми їх купляли, то трохи треба було побігати. Скільки ми за них дали, казати не буду. Так, <clears throat> хіба комусь так. Отакі у нас овечки. Не знаю, з чого це вона почала буцькатись. Казали, що баран трохи б'ється. А то наоборот. <laughs> Баран спокійний, а вона трохи так б'ється. О, циганка.
Бо я забув.
От.
Така вона у нас. От така циганка, я на те обідався. Чому не вдору? То не дуже так болить, але трохи неприємно. Воно така робилося дуже чемно, спокійно. Циганка. Все, не бий мене більше. Ось з іншого ракурсу вам покажу. Вони трохи боязкі такі. Ось таке у нас поповнення на нашому господарстві. Овечки хочу розвести. Вони досить плодовиті, кажуть, що мають від 2 до 6 ягнят. Така в них порода. Це не прості. Ось циганка їсть. О. Ось бачите? Всі вони йдуть вже до неї, їдять. Ну, майже всі. Отак. Ось. Вони ще бояться. Вони недавно у нас. Тут сьогодні буквально. Ну, вони тут можуть пожити ще день-два. Для того, щоб пристосуватися, ми будемо їх переганяти вже у сарай. Там будуть собі з козами дружити. Ми на всякі кози відділимо, я думаю, щоб вони їх не гупали, тому що кози вже кітні. Такі. Ну, такі четверо великих овець. Кому цікаво, яка ціна овець, або когось запитайте, або подивіться в інтернеті однієї самки. Ну, давно-давно я хотів. Циганка. Я тебе вже трохи боюсь. Бачите, воно таке миле. Хвостом махає. Отаке. А ці трохи боязкі троє. Ну нічого, ми переживемо. Переживуться. Буду я вам показувати їх. Надіюся, вони нам принесуть ягняток. Вони мають бути кітні. Он та вівця і ота, то вони так виглядають кітні. Вони мали би, по ідеї, в лютому котитися. Ось баранчик менший, він трохи молодший від них. Циганка. Не знаю, може вона спокійна, то що до неї господарі <clears throat> трохи, ну, більше її гладили, не знаю. Ну, і ці, може, будуть нормальні. Ось бачите, пасеться одна гота. Вон, оця паслася ось. Вони помало пристосуються. Отак, хочеться поділитися з вами радістю. Кому подобається вівці, пишіть, ставте лайк. Такі вони взагалі не пахнуть. Це наймаксимальніша довжина їхньої шерсті.
І такі вони. Просто у, як то кажеться, а гірські вівці, оці такі кудлаті, що на молоко, то вони мають довшу шерсть. Але це ще не найбільша їхня величина. Вони ще мають рости і мати і ягнятка, і все. Отакі в нас овечки. Ой. Ось. Ну, кому подобаються вівці, які я придбав, то ставте лайки, пишіть коментар. Всім до зустрічі, всім мирного неба, всім пока.